Доброго дня! Угу, хто із вас на огляд? Дивіться, в нас тут така якась незрозуміла ситуація. Сімейний лікар відправив мою дочку до вас. Так, ну в направленні тут У З Д. Е, я так розумію, він хоче виключити вагітність. Взагалі він помилився, тому що я свою дитину знаю на всі сто, і це взагалі якийсь жах. Та чому відразу жах? Е, скажи, будь ласка, скільки тобі років? п'ятнадцять. Угу. Статевим життям живеш? Та що ви таке кажете? Дитині п'ятнадцять років. Хіба таке в п'ятнадцять років роблять? Мамочка, я повинна це запитати. Знаєте, скільки таких випадків буває? А моя дитина не така. Ну скажи, Машенька, ти не спиш з хлопчиками? Та звичайно, ні. Ось, будь ласка, а вона у мене відмінниця взагалі-то. Так, відмінниця. Останні місячні коли були? Тиждень тому. Ну ось, а ви на що натякали? Ай, давайте зробимо У З Д. Мама, ви згодні? Та будь ласка. Добре, пішли. Ну що? Та нічого. Ну ось, будь ласка, а ви тільки що натякали, що моя дитина прости господи, господи. Та нічого, в неї просто вагітність вже одинадцять тижнів. Що ви таке милите? <laughs> Маш, а ти за місячні збрехала? Так, а ну вставай, підемо до іншого лікаря. До побачення. Да.